Вітаю всіх в сонячній Флориді. Сьогодні у нас 7 квітня. Зараз на вулиці 27 градусів. Сьогодні останній такий теплий день. Я знаю, що в Україні <laughs> снігом засипало. У нас наступний день, тобто завтра, післязавтра теж має бути похолодання, але, ну, по зрівнянню з Україною, звичайно. В общем, я сьогодні вирішила все-таки зробити такий в мене понеділок вийшов настільки, як це сказати, Боже, активний, просто неочікувано активний. Якось таке в мене виходить, що коли я планую щось, от серйозно планую, буває, заморачуюсь над цим, воно не виходить в мене. А можливо, я просто реагую, коли не виходить, можливо, що я реагую так сильніше, тому що я готувалась дуже сильно. Сьогодні в мене відбулося кілька таких моментів, які значимі для мене. Я не знаю, як в майбутньому, але у всякому разі, як на мене, з моїм характером, з моїм оцим сором'язливістю занадто. Все-таки сьогодні вже це такий крок, як для мене, то взагалі. І от день настільки був, зранок, верніше, понеділка був настільки щільний, що я ж не очікувала. Зараз я не знаю вже котра година, я один раз скупалась і зараз відчуваю, що треба бігти назад додому, тому що о 14:00 в мене англійська за підручником. Треба підготуватися взагалі, тому що тест з неї я погано написала минулого разу. Це новий курс, рівень, на який мене підняли, і я в цей клас потрапила в кінці вже, тобто на останні два заняття. І на третьому занятті вже був тест. Із 80 питань я правильно відповіла 39. Ну, з них нехай там питань 5-6, це чиста граматика. Там, типа, мопед треба було дві пі поставити, я одну, тобто, ну таке. Коротше, ми там вивчаємо оці ж past simples, past tense. Я, ну, поганенько підготувалась і з своєї вини, і не зі своєї вини. Тому я хочу все-таки намагатися перед уроком підготуватись, повторити те, що було минулого разу. І коли урок закінчується, все-таки варто сісти і закріпити його, те, що ми пишемо в чорнетці, переписати, перенести в чистовик. Якщо це відкладати на потім, ну не виходить воно, розумієте? Не виходить. Це настільки має бути, знаєте, все стабільно, незмінно у вас, щоб це все вийшло. Тож, отак от. Ну, отак от більш деталі якісь я потім вставлю в відео. <laughs> Розумієте, ідеш і намагаєшся зрозуміти, де ж тут перейти дорогу, тому що мені треба ось направо якраз до оцього клабхаусу. То все, треба буде подивитися. Ось, я побачила, що є жовті такі позначки. Тут вони лише тільки з цієї сторони. От я зараз до них підходжу, буду переходити. Так, ця машина хай проїжджає, він мене пропускає.
Ага, так я пішла. Ой. Мені цікаво, через фіртку мені треба показувати свої документи? Чи як? Звідси ви ще не бачили. Ну, Тамаї маю на увазі. Я завжди вам її показувала всередині. Ох, а сьогодні, бачите, ліс. От туди трохи далі я змію тоді побачила. Я тепер розумію, для чого вони стрижуть ці кущі. Ну, по-перше, щоб жовте відпадало, іначе щоб нові листочки йшли. Ну і щоб було видно, хто тут лазить. Ось, це тут охорона сидить, воно там ворота, машини через них проїжджають, а мені треба пройти через якусь фіртку. Ну, зараз побачимо. Ага, так, я можу проходити тут без проблем. Фіртку зняли. Ну і чудово. Воно, до речі, парить могильщик ще один такий, он він заховався. Боже, а це щось. Ой, мені важко знімати зараз. Гусінь якась, господі, і вона на мене, ви бачите? Ой, ось, ой, кошмар. Хай живе. Оце, знаєте, ідеш, хочеться щось там розповісти про Publix там, да? <laughs> Ой, побачиш, там могильщик під боком гуляє, тут лазить симпатюля пухнаста якась гусениця. <laughs> Ой, і собі думаєш так, балакаєш по телефону і дивишся навколо. <laughs> Тому що, ну, тут, бачите, така зона, це не сплошний ліс, ні, тут це ж ком'юніті, вже будівництво вже завершено саме в нашій area, оце тут Тамая, з ним вже закінчено, закінчуються модельні будинки, вже закриваються. Ось це остання фаза будівництва. Я все ніяк не потраплю на оці будинки показати. Я не попадаю по часу. Тому що багато людей їх купують. Хтось пожив 2-3 роки, потім переїжджає в інше місце. Тобто, ну, я так розумію, що, бачите, тут не просто сама Америка велика, а навіть Флорида. Є різниця Майамі і Джексонвіль. От в кліматі я вже дивилась. Джексонвіль – це теж Флорида, але все-таки максимально північна.
Туди ближче до штату Джорджія. От, а Майамі все-таки конкретно на південь, південніше від нас, тому трошки клімат буде мінятись. Це так, як в Україні, ну, Київ і Одеса, да, там Київ і Крим, то взагалі я мовчу. Ну, таке, тому оце йдеш і дивишся тут по сторонам. Хоча я розумію, що навіть ота змія, яку я побачила тоді, вона собі лежала на сонечку, грілася. Так, я переходжу дорогу, чекаю. Так. Ой, та змія, яка грілася тоді на сонечку, я собі проходила повз, тобто я її не чіпаю, вона мене теж не чіпає. Тобто, в принципі, я це розумію. Ой, але від того не легше, ну розумієте? <clears throat> Але мені подобається, як дотримуються, ну, намагаються дотримуватись, наче хоч якоїсь такої рівноваги, хоч трохи балансу природа і людина. Тобто зелено. І тут таке відношення до озеленення на високому рівні. Люди розуміють, що Флорида дуже багато опадів, а болотяна місцевість буде формуватись. І якщо це все повирубувати, то зайву воду, надлишок нікому буде забирати. Вона просто куди піде? Вона піде в будинки, збитки страхові компанії будуть мати. Тому тут, бачите, ось все-таки намагаються вони в цьому плані якось так регулювати, як превентивні міри, наче, як, знаєте, зробити. <clears throat> Ну, он уже там, он сам Клабхаус, я, до речі, в нього... А ні, не буду заходити. У мене ще є відео, яке я не виставила, але сьогоднішнє я хочу все-таки зробити, максимально обробити його і відправити вам. Всім сонця, всім миру, всім добра і всім любові.